Вітаю всіх на своєму каналі. Також вітаю всіх з наступившим новим роком. Бажаю всім миру та рівних доріг. Сьогодні хочу розповісти про зміни, які відбулися в автострахуванні з 1 січня 2025 року. Також наведу приклади розрахунків. Отже, всім гарного перегляду. Якщо цікава автотема, підписуйтесь, корисна інформація, ставте лайк та діліться зі своїми друзями та знайомими. Якщо є доповнення або питання, то пишіть в коментарях. Поїхали! Збільшуються страхові ліміти за договорами автоцивілки до 250 тисяч гривень за пошкоджене майно на одного потерпілого або до 1 250 000 гривень на подію, до 500 тисяч гривень за шкоду заподіяну життю чи здоров'ю на одного потерпілого або до 5 мільйонів гривень на подію. Скасовується ліміт страхового відшкодування за Європротоколом, який складав 80 тисяч гривень, тепер він знаходиться в межах страхової суми за договором страхування. Тепер потерпілий буде звертатись до своєї страхової компанії за відшкодуванням, адже система прямого врегулювання стає обов'язковою для всіх страхових компаній. Виплати на ремонт автомобіля будуть нараховуватися без урахування зносу та здійснюватимуться одразу на СТО, яке обере потерпілий з запропонованого списку страхової компанії. У разі, якщо потерпілий відмовиться, йому буде виплата на банківську карту за мінусом ПДВ. Врегулювання страхового випадку буде швидшим. Рішення щодо проведення виплати потерпілому має бути прийнято за 60 днів. Поступовий перехід на електронні договори автоцивілки. В цьому році страхові компанії ще можуть робити як електронні, так і паперові договори, а з 2026 року страхові компанії мають повністю відмовитись від паперової форми. Вільне ціноутворення для договорів автоцивілки та зеленої карти. Тепер страхові компанії самостійно визначатимуть вартість договору кожному клієнту індивідуально. Скасування франшизи у договорі. Франшиза тепер заборонена, тобто завжди буде тільки нульова. Додано нові види транспортних засобів, такі як мопеди, мотоколяски та інші транспортні засоби, які мають державні номерні знаки. Виплати за страховиків банкрутів будуть одразу проводитись МТСБУ. Якщо страхова компанія на момент ДТП припинила свою роботу у зв'язку з ліквідацією, банкрутством, втратою членства в бюро, МТСБУ проведе виплату потерпілому в обумовлені сроки. Наявність договору автоцивілки будуть перевіряти частіше. Це буде робити Національна поліція, Державна прикордонна служба України або Укртрансбезпека. Отже, давайте глянемо на формулу розрахунку вартості автоцивілки. Вона складається з базового тарифу плюс декількох коефіцієнтів. А які найбільше впливають на вартість, це є тип транспортного засобу, об'єм двигуна та місце реєстрації власника транспортного засобу. Тож порівняємо вартість автоцивілки у 2024 році та 2025 році. Маємо легковий автомобіль до 1600 см кубічних, франшиза нульова, пільги відсутні, місто Ірпінь. Страхова компанія однакова. Було 1926 гривень, стало 4204 гривні, без знижки. Маємо здорожчання на 2300 гривень.
Тепер розглянемо для столиці. Маємо легковий автомобіль до 2000 см кубічних, франшиза нульова, пільги відсутні. Було 3260 гривень, стало 5650 гривень. Здорожчання майже на 2400 гривень. Також розглянемо страхування для населеного пункту до 100 тисяч чоловік з пільгами 50%, франшиза нульова, легковий авто до 1600 см кубічних. Було 588 гривень, стало 1563 гривні. Здорожчання майже на 1000 гривень. Ну а вартість автоцивілки для легкового автомобіля об'ємом більше 3000 см кубічних з нульовою франшизою та без пільг може в столиці коштувати до 10 тисяч гривень. Звичайно, страхові компанії будуть заманювати до себе клієнтів знижками, бонусами, промокодами, так само, як і автозаправочні станції. І я думаю, що ви обов'язково знайдете страхову компанію, в якій застрахуєте своє авто. Але краще, щоб вам автоцивілка все ж таки не знадобилась, нехай вона буде, але щоб ви були цілі і ваше авто. Наприклад, я вже багато років страхував автомобіль через МоноБанк, там була знижка на страхування, також відкривалась категорія авто та АЗС, яка давала кешбек, і на протязі року страхування повністю компенсувалось за рахунок кешбеку. Зараз це вже буде навряд чи. Ну, якось ось так. І я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Якщо було корисно, ставте лайк та діліться інформацією з друзями. Також, хто не підписаний, обов'язково це зробіть, щоб побачити цікаві відео, які пов'язані з автомобілями. Всім миру та добра і до побачення!